Хочете бути мером? Нема питань, будете.
И это кресло больше смахивает на электрический стул.
Какой еще вопрос?
Три найпопулярніші мери країни,
Теперь понятно, почему Геннадий Адольфович так был против сноса Ленина.
що приховують міські голови у власних кабінетах,
А это что за тайная дверь?
Порно.
за кого мають себе в головних кріслах своїх міст.
От я є президент Львова.
Я себя чувствую Брюсом Всемогущим.
Я считаю, что я очень интересный человек.
Вперше ми покажемо те, що донині могли бачити лише самі очільники мегаполісів. Ми вирушаємо до головних кабінетів українських міст – Київ,
Здравствуйте. Зовут вас?
Альона,
Алена. Виталий. Приятно познакомиться.
культурна столиця Львів
Будь ласка, сідайте. Хочете бути мером? Нема питань, будете.
і наукова столиця Харків. Щоправда, очільник цього міста не вельми радий гостям.
Сейчас пока не до этого.
На відміну від не надто відвертого Геннадія Кернеса, Андрій Садовий лишає нас у своєму кабінеті без нагляду аж на п'ятнадцять хвилин. Дозволяє фільмувати все, що заманеться.
Ви, до речі, перший мер, який залишив нас одних в кабінеті. Ви настільки довіряєте журналістам?
А чому, як то чекайте? Це ж публічне місце, що тут ховати? Тут, будь ласка, всі заходять. Я думаю, хтось заходить, жучки, напевно, встановлює, потім хтось інформацію знімає.
Жучків ми не встановлювали, та такою львівською гостинністю не скористатися гріх. Одразу прямуємо до найцікавішого – столу міського голови. Серед купи книжок і дисків ось такий список важливих справ на день. Тут зустріч з нами і, наприклад, нагадування про день народження Олега Тягнибока. А ще, певно, Андрій Іванович вчить англійську. Та, здається, у головному кабінеті Львова є щось цікавіше. За величезною фіранкою приховані ще одні двері. Таємна кімната є й у Віталія Кличка.
А это что за тайная дверь? Гарри Поттер и тайная комната.
Порно.
А можно мы проверим, если там золотой унитаз?
Нет, там золотого унитаза нет.
А от приховувати витрати на ремонт кабінету після Майдану Віталій Кличко не став. Каже, після революції тут збереглася хіба що підлога.
Во сколько обошелся ремонт?
А ремонт обошелся, ну, Тысяч, наверное, двести гривен.
И вы делали за свой счет?
Вы знаете, сегодня такая дырка большая в бюджете. Плюс, если бы я захотел это делать за бюджетные вещи, мне нужно было бы согласовывать на бюджетном комитете. Ну, в лучшем случае я бы сделал этот ремонт, если бы за бюджетные деньги, наверное, в следующем году.
То есть дизайнеры никакие не привлекались к этому?
Здесь, ну, видите, что в кабинете здесь, тут обустраивать-то нечего.
Давайте пройдемся, вы мне покажете, все расскажете, вот что у вас где лежит, что вы там за медведи. Не очень популярный сейчас символ, <laughs> кстати, в Украине.
Это символ города Берлина. Мэр города Берлина мне подарил этого медведя. Это я даже не знаю. Это какой-то спортивный подарок. Не знаю, каким образом кто-то кто-то подарил, мне не помню. На этой иконе вы видите архистратига Михаила, который является символом города Киева.
Чей подарок?
А, <laughs> не помню. А, так, сейчас, сейчас, сейчас. Андрей Васильевич Тарасюк подарил на день рождения.
Обмаль часу, жаліється Кличко і на книжки.
Я надеюсь, что когда-нибудь у меня будет время, чтобы... У меня колоссально классная, многие могут позавидовать, библиотека дома. К большому сожалению, сегодня у меня нет времени читать художественную литературу.
А когда вы последний раз могли наслаждаться чтением?
Года два назад.
А два года назад какая была последняя книга?
М-м-м. Или парфюмер, или... Э- скорее всего, парфюмер это был.
Вам запомнилась она, да? Понравилась?
Интересно, интересно. Я посмотрел, как раз вышел, вышел фильм, а потом прочитал книгу. Ну, книга намного интереснее.
Зараз мер Києва перейшов на новий рівень від художніх книжок до енциклопедії. Робота змушує.
Я увидела у вас книгу «Водоснабжение и водоотведение». <laughs> Это сейчас очень больная тема, да, для киевлян.
Это энциклопедия, каким образом, в принципе, функционировало водоснабжение и как оно, например, сегодня находится. Ключевые составляющие тех людей, которые непосредственно занимались... Вы знаете, я никогда не думал, что мне придется изучать очень многие вещи, которых, ну, как работает система водоснабжения города Киева.
Мер Харкова у власному кабінеті вивчає інші томи. Втім, вони теж пов'язані з проблемами рідного міста.
Ну вот я смотрю, есть, да, Кобзарь вижу, есть.
Что вы отсюда прочли?
То, что смог, то прочитал.
А есть время вообще на чтение художественной литературы?
Много читаю, но не художественной литературы. Разные жизненные сюжеты.
А что вот у вас открыто можно посмотреть на компьютере?
Открыта украинская правда.
Это тот источник, которому вы доверяете?
Ну, иногда читаю.
Стіл, шафа, кілька статуеток – це все, що погодився показати Геннадій Кернес у власному кабінеті.
Здесь вы почти ничего не найдете на столе. Лишнее отсюда убирается, потому что загружать стол я люблю, но сейчас пока не до этого.
На бесіди, мовляв, немає ані часу, ані здоров'я. Та найцікавіше, що є в цій кімнаті, це він сам.
Я считаю, что я очень интересный человек. Какой еще вопрос?
Та в міській раді Харкова ми знайшли іншу робочу кімнату Геннадія Адольфовича. Ми перші покажемо, де влаштовує зустрічі і відпочиває одіозний мер Харкова. Говорючий папуга,
Это чтобы он не замерз, да? Да. А как зовут? Джонни. Привет, ты говоришь? А что еще умеет говорить? Как дела, Наташа? А чучело льва откуда привезли? Это чучело Михаила Марковича. Вернее, от <laughs> Михаила Марковича, наверное.
а ще безліч картин величезних фігурок,
Какие-то иконы стародавние. Даже не знаю, можно ли трогать.
Тора в шкіряній палітурці.
По-моему, даже странички из кожи.
І найулюбленіший монумент Кернеса. Маленька копія найбільшого і уже поваленого Леніна України, тільки замість голови вождя – голова голови міста. І скромний напис «Генін».
Теперь понятно, почему Геннадий Адольфович так был против сноса Ленина. Но это подарок или это под заказ?
Найкращий друг харківського мера теж увічнений.
Одразу біля входу Михайло Маркович маслом.
Попасти до Кернеса в гості безперешкодно можуть теж тільки друзі. Звичайним смертним треба здолати кілька кордонів охорони і дуже довго чекати в приймальні. За всім цим Кернес може спостерігати, не виходячи з кабінету.
А это у вас скрытые камеры, вы, вы можете видеть, что делают ваши подчиненные, да?
Нет, это около моего кабинета что происходит.
И часто вы туда смотрите?
Иногда. В моем положении туда смотреть не надо. Почему? Потому что это идет запись. Это не просто видеокамера, это видеокамера, записывающая устройство.
А для чего такие меры?
Но зачем мне вам объяснять, для чего?
Андрій Садовий на такі заходи безпеки не йде, жодних охоронців.
Каже він, як і Львів, відкритий світові, тож потрапити до ратуші безперешкодно можуть усі. А віднедавна кабінет Садового додано в нічну екскурсію Львовом.
Кожний дотепер міг зайти і може зайти в міську раду Львова, що для жителів Харкова, Києва, Дніпропетровська, не будемо говорити про сепаратів, федератів нема. Дивіться, от як легко захопити владу у Львові. Ви прийшли і все.
Та для нас гідом львівський мер погодився бути особисто.
І перший раз з Катериною ми зайшли разом в цей кабінет зі своєю дружиною. І знаєте, таке враження, що така бетонна стіна така тобі на голову зразу.
Тепер саме тут минає більша частина життя Садового.
І субота, і неділя, і робочий час зранку до вечора. Тому я сюди запровадив меблі цього часу. А, і вони, власне, відповідають стилю, а, що дуже мило. Ті крісла, ми їх робили заново. Ми знайшли одне крісло, і наші львівські майстри на основі цього крісла зробили таких десь двадцять чотири крісла. Це і для кабінету.
Тобто це автентична, а всі решта підробка.
Ні, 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 вони тут автентичного немає ні одного, вони всі зроблені, власне, по стилю цього часу, який тут був. Лапи, лапи лева, і там також, ну, оскільки місто, місто Лев, то все має бути пов'язано з левом. І це традиційне крісло міського голови, тільки час до часу ми перетягуємо цю оббивку, тому що вона витирається.
Зручне?
Ви знаєте, так, воно, я не люблю тих м'яких крісел, тому що вони для здоров'я шкідливі, а то воно дуже тверде. Будь ласка, сідайте.
Можна я? Але вам вже кажуть, що ви можете змінити, змінити крісло мера на крісло президента. Що ви про це скажете?
Я є президент Львова. Коли тим більше в країні ще є війна, говорити про якісь амбіції – це просто є несерйозно. Сьогодні от мене є амбіція, щоб з'єднати блок Порошенка і Народний фронт Яценюка, щоб вони були разом.
Київський колега всіх переваг мерового крісла ще не оцінив.
Пожалуйста, садитесь. Как вам?
Удобно.
Вы знаете, я, многие меня поздравляют с этим креслом мэра. Одно могу сказать, это кресло больше смахивает на электрический стул.
Почему?
Не внешне, то есть на нем очень большое напряжение.
Та й, на відміну від Садового, на робочому місці не засиджується.
Я очень не хочу стать, знаете, таким кабинетным чиновником. Больше всего ненавижу, когда приносят большие, огромные пачки. В день мне приходится где-то по часу, по, по полтора согласовывать документы, подписывать их. Необходимо каждый документ изучить. Большую часть своего времени я работаю за компьютером.
Не могу не задать этот вопрос, да, есть очень много мемов, всяких картинок, да, с вами, там, с какими-то оговорками. Вот как вы к этому относитесь?
Я к юмору отношусь очень позитивно.
То есть не обижает это абсолютно никак?
Знаете, один политик говорит, пусть вспоминают, главное, чтобы э, любая, говорит, упоминание в средствах массовой информации есть пиар. Самое главное, чтобы фамилию правильно писали.
Та й, каже, без проблем може втерти носа столичним гідам і не на ринзі.
Давайте покажите мне, где мы сейчас находимся. Покажите.
У меня по географии была пятерка, <laughs> и на карте я тоже могу вам показать, где мы находимся.
Давайте, идем.
Я вам проведу экскурсию.
Давай.
Вот эта карта города Киева с высоты где-то примерно двадцати километров. Но это не птичий полет, это намного выше. Это с... если бы самолеты так высоко летали и была бы хорошая погода, мы видим а, река Днепро. Могу сказать вам, как э, бывший экскурсовод по городу Киеву, а у меня первая профессия экскурсовод, самое узкое место э, Днепра в городе Киеве семьсот метров.
А вы водили экскурсии?
Я водил экскурсии по городу Киеву и работал в бюро международного молодежного туризма «Спутник» на, Голоси... на, Москов... на Голосеевской площади, гостиница «Мир».
Тепер планує відкривати для киян роботу столичної адміністрації.
Я уже дал задание, на первом этаже переделают все двери приемных и все двери э, чиновников будут прозрачные, чтобы каждый при, э, приходящий в мэрию увидел, чем занимаются чиновники.
И ваша дверь будет тоже прозрачная?
А, эта дверь, думаю, что эта дверь наверняка не будет. Другая э, дверь.
Так вас не будет видно. Откуда мы будем знать, чем вы занимаетесь?
Вы знаете, будет неправильно, если здесь э, проходят официальные встречи и дверь прозрачная.
То есть прозрачная власть, но, не для, но для вас исключение.
Я, я, я... Нет, вы же знаете, никакого исключения нету. Пожалуйста, приходите ко мне, можете пройтись по всем шкафчикам, посмотреть, что там находится. Нет ничего. У меня никаких тайн нету.
Щоправда, таємної кімнати так і не показав.
И можно все-таки мы зайдем еще туда, посмотрим, комната закрыта, мы не зашли.
Не надо.
Там что-то есть.
Там у меня картины Пикассо, там у меня золотые унитазы, батоны и все остальное.
Водночас Андрій Садовий відкрив для нас кімнату, сховану за фіранкою.
Що там за таємна кімната?
Там нема таємних кімнат. Є біла зала, де я проводжу наради. Моя принципова позиція, що має бути максимальна кількість круглих столів.
Поруч маленька кімната відпочинку.
Бачите, тут я зараз собі якісь з'їм макарони.
На столі фрукти, кава і знов шпаргалки з англійської.
Ви англійську вчите зараз?
Я її завжди вчу. Англійську мову треба вчити все життя, тому що деколи одне слово має стільки різних тлумачень.
Та читає, проте, українською. Шафа з книгами – улюблене місце у кабінеті.
Я всі ці томи Франка обміняв на старенький телевізор «Електрон» кольоровий. Просто мені були потрібні книжки, мабуть, одному з них був потрібен телевізор.
А є час на художню літературу?
Коли летиш в літаку.
А що зараз читаєте?
Дуже цікава книжка одного буддиста, монаха.
який розказує про такі певні світоглядні речі. Тобто, знаєте, читати книжки з управління містом, це мені було цікаво років десять тому назад. Дуже важливо в сьогоднішньому часі прочитати «Лінія Маннергейма». Це є, насправді, чоловік, який створив країну Фінляндія, Маннергейм. А, до речі, він переміг Сталіна, коли Сталін керував Радянським Союзом. Маленька Фінляндія перемогла Велику Росію. Я думаю, що керівникам сьогоднішньої країни дуже важливо цю книжку прочитати.
Тобто це зараз була порада Порошенкові?
Я знаю, що сінгапурську історію він е, читав, а от «Лінію Маннергейма» я би радив йому прочитати.
Віталій Кличко вчиться на фільмах і вже практично має себе за Бога.
Я себя чувствую Брюсом Всемогущим. Всем нужно что-то, нужно удовлетворять. Как, фок, как волшебник ты должен сделать это, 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 это. Каждое письмо, каждый звонок, это ты должен предоставлять сервис и решить проблемы, которые есть у людей.
Ну вы таки Брюс всемогущий или иногда бывает, что-то не можете?
Вы же помните этот фильм «Брюс Всемогущий», он стал богом, ну, вот, в этом фильме. Те, кто не видел этот фильм, желаю посмотреть.
А ось коли можна буде подивитись його роботу, не каже. Наразі Київрада закрита для відвідувачів, як і Харківська. Завітати на безкоштовну екскурсію можна лише до львівського голови вже цієї суботи. Олена Шевчук, Олександр Аліфанов, Олександр Хоменко. Програма «Вікна» С Т Б.